Привіт, друзі! Моя дисертація називалась «Порівняльно-географічний аналіз динамічного стану провідних етносів сучасності». Якщо коротше, то це порівняння ментальностей різних націй. І взагалі, якщо б я хотів чимось займатися по-справжньому, я би сказав, що я хочу займатися дослідженням Росії, щоб спрогнозувати, коли ця імперія рухне. Тому що місія українців – руйнувати імперію. Але я зараз не про це. Про те, що власне, в цій площині існує таке поняття, як обезцінювання. Це коли вас весь час або ваш етнос, вашу націю обезцінюють і кажуть, так, а що такого не було. Ну, от, зокрема, Трампушка недавно заявив, що Росія, Путін, я Путіна поважаю, тому що росіяни допомогли нам перемогти Гітлера. О, тобто ми маємо висновок зробити, що американці перемогли Гітлера, а Сталін їм допомагав. І де в цьому, блін, рівнянні українці? Хз. Так само, як і Путін колись заявив, що та ми би без України победили во Второй мировой войне, в Великой Отечественной, у них же ж Великая Отечественная война. Я, да, а у мене, у мами було 5 братів. Мама, я пізня дитина, я 70-го року народження, мама 36-го, а всі її брати набагато старші неї, вона теж сама пізня, да, дитина. І з 5 братів 4 загинули на війні. 4. І тільки один залишився, і то там, ну, він провоював всю війну, але залишився живий. Там від першого майже до останнього дня провоював, залишився живий. І після цього мені Путін буде розказувати про щось, що вони побідили без нас Гітлера. Українці – це нація, яка воювала в двох арміях. В робочо-крестьянській Красній армії, де були, замітьте, на кінець війни перший, другий, третій, четвертий українські фронти. Про що, блін, Путін там шепче? От, і це нація, у якої була українська повстанська армія, яка воювала і після закінчення Другої світової війни до десь 56-го, в 61-му останню боївку НКВДісти накрили, ну тоді вже КГБісти.
От, ми можемо пишатися нашими арміями, нашими хлопцями, де б вони не воювали. А то росіяни почнуть тут зараз нам розказувати, блін, що там типа, та ми победили, да? А хто збив найбільше літаків, що Покришкін? А, все-таки українець Кожедуб, ось тут за 100 кілометрів із Ображеївки від мене. Я був в його селі. 63 чи 64, там сперечаються літака. Два брати Глінки із Херсонської області, два брати збили на двох 96, це, ну, фактично це авіакрило, це дивізія Люфтваффе. Двоє українців дивізію німців зафігачили. А може хтось знає, хто збив найбільше танків? Українець Лавриненко ж, мабуть, да? Там 52. От. А хто, може, завалив найбільше як снайпер, блін, німців? Так це ж Люда Павлюченко з Києва. А хтось, може, артилеріст, який збив в одному бою найбільше танків? Так це ж капітан Криклій, він ж з Краснопілля, за 22 кілометри від мене. Твою дивізію, навіть взять, блін, двох самих крутих партизан Другої світової війни, це Ковпак і Шухевич. От, Шухевич там по-своєму набив німців купу, блін, і Ковпак. Гадство куди не кинь, победили русские, ну якщо возьмеш, так а русских ніде не видно. Блін, де русские? Путін, покажи русских. Це обезцінювання. І от дуже неприємно, що почав обезцінювати цілі нації вслід за Путіним. Ну, з Путіна що взяти? Він же ж Путін, це ж, блін, там, типа, <laughs> головотяпство і ми один народ, да? Але Трамп, у Трампа що, немає радників? Радники Трампа, за кого ви воюєте зараз, блін? Що, хто підсунув Трампу оцей ідіотський текст? Зараз до чого я це все веду? Я веду все до того, що сьогодні в Канаді вибори. Вибори в Канаді дуже непрості. Зараз вибирають замість Трюдо ліберали нового лідера. І треба сказати, що канадців зараз що об'єднує? Те, що Трамп і їх хоче, не тільки українців, а й канадців хоче обезцінити. Тобто, умовно, ми ж один народ, давайте ставайте нам 51-м штатом. На минуточку, Трампу треба пояснити, що Канада друга за територією країна світу, друга після Росії. Якщо в Росії 17 мільйонів квадратних кілометрів, то в Канаді 9 там, ну, і 8, там, ну, під 10. І Канада більша за Сполучені Штати, навіть за Аляскою.
Да, по населенню це 40 мільйонів, це десь плюс-мінус як Каліфорнія, але Каліфорнія найбільший по численності населення штат Сполучених Штатів. От, і да, Канада 40 мільйонів, да, американців 330 мільйонів, да, то есть, ну, якби порівняно багато. Навіть більше, ніж у нас порівняння з росіянцями. Нас, умовно, 35 зараз мільйонів, а росіянців, блін, там 135, да? Ну, насправді, я думаю, що менше, ми вже ж їх настібали, настріляли. От, але Трамп проводить теж політику обезцінювання. Обезцінювання Канади взагалі як нації, як двомовної нації, тому що є і франко-канадці, є і англо-канадці. Це ж теж реверанс в бік Путіна. Раз ви говорите на тій же ж мові, що ми, значить ми одна нація. Та не факт, тому що так само можна сказати. Раз ви в Маріуполі говорите по-русски, значить ви русские. Фіг вам. <laughs> Це окремий відос мені треба знімати про те, що є сталим там для етноса, для нації, в чому тут відмінність. Я колись це розкажу і запрошую вас, до речі, не забувайте підписатись на мій канал Віктор Бобиренко Скаже, як зав'яже. Я багато такого цікавого розкажу. От, але ми бачимо, що Трамп наїхав на канадійців. І що це? Це згуртувало канадійців. Вони, тобто для канадійця там, типа, ні, ми не американці, типа, ніфіга, ніфіга, не треба нас плутати. І навіть там почалась кампанія, там, типа, не купуй американську. Тобто, <laughs> поки Трамп думає, що там, типа, ми зараз тарифами, мита введемо, там ще щось, ще щось, зараз перестануть купувати, тобто американські фірми не те, що не піднімуться, втратять, блін. От, але така ж от політика Трампа, тобто, як і Путіна, от чим вони схожі? В обезцінюванні інших, подвигу інших народів, да, то що для Трампа воювали тільки вони, а Європа не воювала, а англосакси не воювали, ну і мається на увазі Велика Британія. А хто ж тоді тримав фронт до грудня 41-го року, коли дурачок Гітлер оголосив війну Сполученим Штатам? Хто тримав фронт? Хіба не англійці до цього більше 2 років самі тримали фронт? Блін, але є таке обезцінювання, є обезцінювання там подвигу поляків. І я ж кажу, що замовчування подвигу українців як нації, яка воювала, блін, з двома тоталітарними режимами, і з Гітлером, і з Сталіним. Наш подвиг не повторив ніхто. І гадство там, блін, і обезцінить це, блін, ну, я не знаю. Далі йдемо. Але ж є у цих двох обезцінювачів у Путіна і Трампа є же ж третій друг. І звати його Володимир Олександрович Зеленський. Це класичний обезцінювач. Да, це коли нам підсовують там, типа, якихось там Поворознюков, він танки гриз як барбарис, да? От хто подвиг зробив, да? Там, типа, хто там подвиг зробив? Вони обкладинку, блін, викупили в Таймсі, і там Залужний, там третій справа в восьмому ряду. А хто перемогу приніс нам? Виявляється, ми ж должні там, типа, Зеленський, Татаров, блін, Єрмак, Подоляк, Міша, блін, і Песпатрон. Твою дивізію, а Залужний десь там, отам далеко-далеко, а інших генералів нема, генерала Марченка нема, генерала Наєва нема, Збройних сил України взагалі нема. Це хіба не обезцінювання зусиль народу? Вони обезцінювання почали ще в 2019 році, коли я тут ходив і всім розказував, що я голосую не скільки за Порошенка, як за ідею армія, мова, віра. І як мене висміювали, ви б знали, блін, там, типа, ха-ха-ха, армія, мова, віра. А то, що Путін нападет? Да, Путін нападет, гадство, Путін нападет. Там ха-ха-ха, хоть поржем. Поржали, блін, ржем, щас загляньте на будь-яке село, маленьке село, проїжджаю. Там, здається, 10 хат, але все одно є два прапора на могилках. Поржали, блін. От, це було обезцінювання принципу, що мова важлива, що віра важлива і армія надважлива. Поржали. Хіба це не обезцінювання, коли відкрию там, може хто не знає про мене таємницю, я, блін, на Майдані попав в полон до Беркутов. Я вижив, мені як булатову ухо не відрізали, там втік, там вчасно. Ну, в общем, це теж колись окремо розкажу. Але сам факт, що я був в полоні у Беркутов, я получав там хорошо-хорошо по почкам, там по ногам, ну, в общем, ужас-ужас. І я знаю, що командував Беркутами тоді такий хлопчик Татаров. І от зараз Татарова навалюють мені в герої, блін. Алло, Татаров гриз глотки кадировцям. Володимир Олександрович, кого ви ще хочете героєм зробити, кроме себе, блін? Воює вся країна. Гадство, я залишився в Сумах 24 лютого повністю і свідомо. Чому? Я відправив дружину і дітей, тому що діти – це генофонд нації. Ми знали, що як тільки Зеленський сказав про шашлики, ми вже тут же ж, блін, приготували умовно, тривожний чемоданчик, да, щоб там валить, заправлена машина була і все таке, все таке. От, діти виїхали, я залишився. От, а вся кодла, <laughs> слуги народу, всі свалили. Всі свалили. Суми трималися, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, і витримали, не здали місто. І от, а потім ті, хто приїхали, ну, от ці всі слуги, вони отримали ордена. Вони орденоносці, блін, це хіба не обезцінювання? Я тепер від Зеленського, навіть якби пропонували орден, би не взяв, там, типу, там, блін, ви що, ви де? От, і от політика обезцінювання, технологія обезцінювання, вона зараз є, від неї нікуди не діться. Але ми мусимо, ну, хоча б для себе розрізняти і для себе розуміти, що ні, так жити не можна. Треба все-таки розуміти, хто є хто. Я не ліплю з себе героя, я зараз не на фронті, фронт от за 30 кілометрів від мене, але я не на нулі. Ну так і давайте не ліпити героїв, але давайте робити героями тих, хто герої, а не придумувати героїзм цілих там людей, Татарових, блін, Єрмаков, Песпатронов там чи ще щось. І давайте не ліпить горбатого з цілих націй. І мені дуже, дуже прикро, я дуже сильно поважаю американський народ. Дуже. Я йому дуже вдячний. Але я хотів би, щоб не обезцінювали наш народ. А зараз адміністрація Трампа робить те ж саме, що робить Путін. Вона робить те, що робить Зеленський. Вона обезцінює мій народ. Я, принаймні, такого не допущу. І це ми будемо писати історію, а не ви, гади. Незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Росія не пройде. Друзі, но пасаран, тримаємося.